Минуле моє відео було про те, що піксель-арт це нелегко. Тепер час показати це наочно. У цьому ролику я поясню базові принципи піксель-арту на прикладі малюнка, який зробив у двох версіях, без дотримання правил і з урахуванням усіх. Раджу подивитися відео, обрати для себе одне-два правила і спробувати попрактикуватися. Коли ви відчуєте, що засвоїли їх, повертайтесь, беріть наступне. Попереджу, я не називаю, не вважаю себе піксель-арт майстром, але українською мовою майже немає уроків на цю тему. Тож я вирішив, що краще зроблю це відео сам і поділюсь тим, що я знаю, ніж чекати, поки хтось інший це зробить. Перед тим, як лізти в правила, вирішіть одне просте питання: на які роздільні здатності ви будете малювати. Простіше кажучи, менша роздільна здатність добре підходить чомусь простому, і навпаки, чим більша роздільність, тим легше чимось деталізованим. 8 на 8 хоч і суб'єктивно, але не раджу. Хіба що треба швиденько намалювати щось просте. Тут настільки мало місця, що більшість ідей ну ніяк не влізе, а з людьми анімацію взагалі біль. 16 на 16 для мене вже більш-менш. Можна намалювати більшість простих штук, хоча чимось деталізованому досі будуть проблеми. Але працювати легко. У мене один малюнок тут займав максимум хвилин 20, якщо треба проста графіка, це, мабуть, найкращий варіант. 32 на 32 для мене вже як рідний. Це мій улюблений розмір, бо тут можна намалювати практично все, що заманеться. Навіть гравця можна вразити, якщо руку наб'єш. Для новачка хороший варіант, бо баланс між складністю і результатом оптимальний. Ну і 64 на 64. Це для тих, хто хоче попонтуватись тим, які в тебе навички. Малювати довше і складніше, але результат того вартий. Виходить щось реально хороше і красиве. На власному досвіді хочу сказати, що коли я перейшов з 32 на 32 сюди, то я відчув, наскільки краще став робити. Тепер поговоримо про правила використання на малювання. Мова йде про різнопіксель. Насправді це куди простіше, ніж здається. Якщо коротко, це коли спрайти різної роздільної здатності мають на свій розмір відносно спрайтів іншої роздільної здатності шляхом розтягування. Можна сказати, що воно викликає моторошну долину, бо ну як об'єкт 8 на 8 може бути розміром таким самим, як і 16 на 16. Рекомендую одразу при розробці гри обрати, яка роздільна здатність буде у всієї гри, і вже опираючись від цього малювати малюнки. Також можете поставити поряд вашого персонажа, коли малюєте, щоб зрозуміти масштаб. І ще одне правило – не затовщуйте лінію. От вам наочний приклад. Те, що позначене червоним, те затовщення. Раптом що скажу, затовщувати лінію можна, але робити це треба рівномірно. Як я, наприклад, це робив в своєму малюнку по Трігану. Затовщення – це саме про нерівномірно розставлені пікселі, а не про те, що вони повинні бути строго один піксель в ширину. І якщо я не помиляюсь, то в кожної піксель-арт програми є функція Pixel Perfect, яка вирішує це питання. Рівний крок – це коли ти робиш будь-які криві лінії, і під час цього твій крок є рівномірним. Вигин має бути послідовним, тобто або послідовно зменшуватись, або послідовно збільшуватись. Наприклад, якщо я роблю вигин, то куди охайніша буде послідовність 3 пікселі, 2 пікселі, 1 піксель, ніж 3 пікселі, 1 піксель, 2 пікселі. Я насправді трохи не розумію, що мається на увазі щодо рівного кроку, тому я виділю три типи будування ліній – душний, математичний і вільний. Душний каже, що лінія повинна бути строго-настрого з однаковою кількістю пікселів, тобто послідовність не 3, 2, 1, а 2, 2, 2. Математична назва таким, бо суть в тому, що в лінії має бути логічна послідовність, тобто 5, 5, 4, 4, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Тобто кожні два кроки збільшимо кількість пікселів на 1 і так далі. І вільний, який каже, що в цілому неважливо який крок, хоч 10, 3, 2, але головне, щоб вони йшли послідовно в порядку зростання або спадання. Підсумуємо, неправильна лінія – це лінія, на якій хаотично розташовані пікселі, де є затовщення там, де не треба. Правильна не має затовщення, має крок з послідовним зростанням або спаданням.
Кольори — це загалом дуже обширна тема, але поговоримо про основу. По-перше, старайтесь не напихувати багато відтінків в один арт. Якщо ви це робите неусвідомлено, то, скоріш за все, вийде брудно. Тому старайтесь зайвий раз не створювати новий колір. А якщо вам ну дуже треба, то постарайтесь використати його ще десь. Ну і взагалі, раз тему, то контекст кольору — це дуже цікава тема, бо, здавалось би, як темно-зелений можна використати як чорний, але це цілком можливо, але це вже тема для окремого відео. Щодо палітри, це теж тема для окремого відео, тому рекомендую взяти готову палітру і використовувати її. І ще одне правило кольорів: коли ви будете робити тіні, притримуйтесь однієї кількості відтінків всюди, де ставите тіні. Рекомендую взяти два кольори для тіні і світлого участка. Ще поговоримо про дізерінг. Дізерінг потрібен, щоб робити нові відтінки майже стільки ж кольорів, як і до цього, завдяки тому, що ви ставите два пікселя шашкою. Я особисто вважаю, що з цим інструментом дуже легко накосячити. Особисто я використовую дізерінг здебільшого, коли хочу зробити плавний перехід між тінями, або загалом плавний перехід. Тим не менш, якщо вам подобається дізерінг, то забудьте все, що я казав, це все ще хороший інструмент, а якщо ви навчитесь ним правильно користуватися, то ваші малюнки безумовно стануть краще. І давайте я одразу зламаю ваш світогляд, кажучи про те, що це все не догма, а лише підсказки, які кажуть, як краще. Якщо ви усвідомлено розумієте, для чого зараз порушите правила, то на здоров'я. Саме так і з'являються цікаві роботи, що вибиваються. Наприклад, коли я перероблював заставку ігрових сміттярів, я усвідомлено зробив цей напис, не опираючись на правило, щоб якби позначити, що цей напис робили кваплічість. Або для своєї історії, за яку я скоро візьмусь, бога я буду малювати в класичному стилі, щоб позначити, що він істота зовсім іншого плану. Особливо хочу сказати це про правило послідовних ліній. Воно насправді доволі дивне в використанні, тому старайтесь притримуватись його, але коли розумієте, що краще без нього, то робіть без нього. А тепер давайте я відповім на питання, які у вас з високою вірогідністю могли з'явитися. Що робити після вивчення основ? Насправді відповідь доволі проста. Вчіть правила звичайного малювання, здебільшого вони перекликаються. Тому збережений малюнок такий мильний. Бо, як розумію, всі формати, окрім ASP, стараються зменшити вагу файла, через це роблять мило. Вирішиться це збільшеним скейлом вашого арта на більш роздільну здатність. Блін, який же в тебе неймовірний піксель-арт? Де я можу слідкувати за твоїми роботами? О, мені дуже приємно. Я в Пінтересті, Телеграмі і Іксі. Також я викладаю спідпейнти в шортсах і Тіктоці. Я піксельний митець. Де мені знайти команду для розробки ігор? Насправді це моє питання. Якщо ви знаєте, то розкажіть, будь ласочка. Якщо у вас з'явилось питання, то не соромтесь писати його під цим відео на YouTube або в Telegram. Ну і головне правило піксель-арту — це звичайно.